Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Вчора не виходив в ефір. Такий от ранок, о, скінчилося нарешті. одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Пів на шосту, ну без двадцяти.
Доброго ранку. Ще раз, мої любі передплатники україномовного каналу, чуєте, як, як пташки співають. Який сонячний, гарний сьогодні ранок. Послухайте, як гарно. Ще раз сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього, середа. Середина тижня. Морозець сьогодні зранку. Але <laughs> птахи сьогодні розкричалися. Але як гарно. Ще такий тиждень, коли я їду до дівчаток до своїх у п'ятницю, а може в суботу, як квиток купимо. Сьогодні ж треба, треба дивитися на квитки. Так що настрій дуже і дуже гарний. Погода гарна. Такий ісморозь, як воно. Морозець, мінус два. Як завжди все. Прямую до роботи. Вчора було багато було роботи, сьогодні навіть не знаю. Ладно. Так, коротенько. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І всім дивіться, які квіти гарні. Ах, така от осінь. Все, до побачення. Пока. Трамвайчики їздять. Хвала Господу. Ось тут бачите, яка клумба ще. Ще ці квіти все, квітне. Ладно, до побачення. Будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.